아, 내가 이 철권 지분으로 나와.
У, чому воно показує, як я програю у Текен? Ого, подивіться на ці м'язи.
근육 봐.
Вони величезні, так круто.
멋있어.
Це було на острові Чеджу?
제주도였나?
Так, саме тоді ми з Чан Бін Хьоном опинилися в одній команді.
맞아, 이때 창빈 형이랑 나랑 힘 내버리고 저와 창빈 형 그 메모리 시작은 여기서부터 시작이었죠.
Усі мої з Чан Бін Хьоном спогади почались саме тут.
와, 이거 와, 이거 롯데월드 신메뉴.
Ого, це фото! Вау, Lotte World, God's Menu. Ай, це!
아, 이거 와, 창빈 진짜 이 턱선이 깔끔해요.
Ого, Чанбін, серйозно, ця лінія щелепи. Така гостра, насправді. Вау.
와, 이, 이거 또 잘생겼어.
Він тут теж виглядає таким гарним. Чесно, я був шокований тим, як виглядав Чан Бін Хьон в God's Menu.
진짜 창빈 형 진짜 신메뉴 때 깜짝 놀랐어요. 네가 좋으니까 다른 이유는 없었니. 이거는 유럽이었던 것 같은데?
Гадаю, це була Європа.
이거 런던.
Це Лондон. Я пам'ятаю це.
아, 이건 기억나요.
Чому?
왜요?
Ми сфотографувалися у Лондоні, а потім бджола просто так мене вжалила.
런던에서 사진 찍고 벌한테 딱, 네, 맞았죠.
Мене вжалили і було трохи боляче.
쏘여가지고 좀 아팠어요.
Але Чанбін був зі мною і піклувався.
근데 창빈 옆에 있었어. 많이 챙겨주고. 아, 진짜 말라.
Вау, він справді був худим.
네, 지금, 지금 창빈이 형 버전이 훨씬 더.
Але теперішня версія Чанбін Хьона мені подобається більше. Коли це було?
언제지?
У США.
미국에서 이거는 유니버설 스튜디오였나?
Це ж було Universal Studio, чи не так?
놀러 갔을 때 창빈이 형이랑 갔어요.
Коли ми пішли розважатися з Чанбін Хьоном. Ми чудово провели час.
좋은 시간을 보냈지. 이거 시상식 아니에요, 이거.
Хіба це не була церемонія нагородження?
이거 창빈 잘생겼었을 때거든요.
Це коли Чанбін виглядав дуже добре.
멋있어요? 남자다워요.
Такий крутий, серйозно. Оце фото.
어, 이거는, 이거는 그냥 좀 가릴게요.
Я просто прикрию його.
아니, 창빈 형 좋아하는데 저는 애기였어.
І мені подобається Чанбін Хьон, але я тут як дитина. Цей.
이거죠?
Все?
다, 다 좋았어요.
Все було чудово.
전 진짜
Чесно. Його тіло.
몸 확실히 딱
Звичайно, просто...
Let's go.
Ходімо.
봤을 때는 좀 많이 장난스럽고 하는데 진심으로 안에는 성숙한 남자예요.
Зовні він здається дуже грайливим, а в глибині душі він зрілий хлопець. Чоловік.
고마워요. 우와! 왼손은 거들 뿐. 지나간 샤라랄라랄랄라. 너 편한 자리에 앉으면 된다.
Ти можеш сісти там, де тобі зручно.
네.
Добре.
형, 뭐, 먹고 싶은 거 있어?
Хьоне, хочеш чогось поїсти? Хьон в порядку, той солоний хліб твій.
형 괜찮아. 거기 소금빵 너 거야. 아, 그래?
Справді? Хьоне, ти п'єш багато води, тож важливо підтримувати водний баланс.
형은 물을 잘 마시니까 수분이 중요하잖아. 형 왜? 아, 편해?
Хьоне, чому ти зручно? Хочеш сісти рядом з Хьоном?
형 같이 앉고 싶어?
Ні.
아니? 그건 아닌데.
Не те щоб. Сядь он там.
거기 앉아. 알았어.
Добре.
아, 편하네.
Чудово. Усе добре.
오케이. 응. 왜?
Що?
진짜 오랜만이다.
Минуло так багато часу.
아, 진짜 오랜만이다.
Ми просто знімали усі ці повсякденні відео, граючи, створюючи такий контент.
우린 그냥 그동안 그냥 놀고 막 그런 콘텐츠를 했다. 볼링. <laughs> 근데 형, 나 진짜 나 그때 한번 배우고.
Хьоне, ти ж знаєш, як я навчився цього від тебе. Як таке можливо, якщо ти не грав у боулінг цілий рік?
그게 근데 어떻게 일 년 만에 치는데 그게 어떻게. 진짜
Справді, пройшов вже
Як так?
일 년 만이야.
цілий рік.
근데 형이 왜 못 이겼어?
То чому ти не зміг мене переграти? Та у мене теж непогано вийшло.
아니, 나도 잘 쳤어. 아, 형은 잘 쳤지만.
Так, у
Та у
잘 치긴
тебе вийшло на славу,
мене все йшло як.
쳤는데 너가 갑자기 너무 잘 치니까.
але по маслу. А потім ти раптово став мастаком.
형이 이제 그 꿀팁을 안 알려줬으면
Якби ти не дав мені тих порад.
내가 못 이겼을 거야.
Я б не зміг тебе перемогти.
왜냐면 나 이거만 계속했는데 어디까지 올리고 그 포인트를 몰랐어.
Бо я просто пробував знову і знову. Я не знав таких порад, як високо мені підняти м'яч.
근데 형이 여기까지 싹 약간 이렇게 약간 올려야 된다.
Та ти просто навчив мене з самого початку, мовляв, ти маєш підняти таку висоту. Ось так варто робити, пояснив чітко.
뭐 그런 식으로 해야 된다. 그렇게 알려줘서.
Але в боулінгу точність дуже важлива.
근데 이게 볼링이 이제 정확도가 되게 중요한데 너가 계속 똑같은 데서만 잘 굴리는 거야.
І ти продовжував ідеально кидати в одну й ту саму точку.
이게 진짜 소질이거든?
Це справжній талант, розумієш?
어, 감이 있는 거거든?
Ти відчуваєш.
감이? 아, 그치.
Гадаю, так воно і є.
근데 그때는 왜 기억에 남는지 알 것 같아.
Але того разу... Здається, я знаю, чому я так пам'ятаю.
너무 재밌었어.
Було так весело.
이 볼링 이제 할 때마다 그때 생각나는 거야.
Тепер щоразу, коли я йду грати у боулінг, я думаю про той день. А, тоді було справді весело.
아, 그때 재밌었지.
Теплі відчуття повертаються знову і знову.
좋았던 기분이 맞아. 지금 생각나니까 그 감이 뭔가 그대로 왔어.
Я зберігаю ці відчуття.
그래서 난 칠 때마다 형이 계속 생각나.
Тож щоразу, коли я граю у боулінг, завжди думаю про тебе. Бо ти думав про мене.
그 나, 내 생각을 하면서 쳤기 때문에 잘 친 거지.
Ось чому ти так майстерно граєш у боулінг.
그치. 형 덕분이지.
Так, це завдяки тобі.
아, 진짜로.
Серйозно.
진짜로.
Ти з того часу ходив у боулінг?
그 다음에 볼링 친 적 없어?
없어.
Ні. І людям було цікаво, чи ходимо ми у сауну.
우리가 뭐 사우나를 가는 걸 또 궁금해 하더라고.
아, 그러네.
О, звісно, сауна.
사우나.
근데 사우나를 좀 사우나 간다고 하면 보통 사람들이 찜질방을 간다 생각해.
Але сауна! Зазвичай, коли кажуть сауну, мають на увазі традиційну, з поїданням варених яєць.
계란밥 먹고 그냥 노는 거라 생각하는데 저는 되게 혹독하게 훈련을 하죠.
Вони думають, що це просто гуляння, як зазвичай у сауні, але ми ставимось до цього дуже серйозно.
여러분,
Не рубайте з
Усі
주장을 하지 마세요.
плеча. У нас спосіб мислення зовсім інший.
그 마음이 좀 달라. 약간 진짜로
Справді. Він справді дуже серйозно ставиться до сауни.
진심이 걸리네 사우나에.
Важливо.
진심으로 땀을 빼고 또 쿨링 다시 시키고 맞아.
Добряче пропотіти, а потім дати тілу повністю охолонути.
약간 왔다 갔다 하는 그런 맛이 있거든.
Є щось приємне в тому, щоб постійно ходити з тепла в холод туди-сюди.
맞아.
Кажуть, це допомагає вивести токсини.
그 노폐물 빼는 데 좋고.
아, 진짜 잠깐만, 이거만 이거만 저
Серйозно, зачекайте, я зараз піймаю.
너는 형이 가장 든든했던 순간이 언제야?
Коли тобі здається, що я найнадійніший?
많지 형.
Таких моментів багато. А якби довелося обрати лише один?
딱 하나 딱 꼽자면?
형 옛날에
Колись давно. Ні, давай щось нещодавне.
옛날 말고, 아이 최근에.
Нещодавнє.
최근에 이틀 전에 이제 워낙 촬영이 많았는데 그냥 툭툭 그냥 사장님이라고 내가 치잖아.
Два дні тому у нас було дуже багато зйомок. Знаєш, я навіть міг просто назвати тебе босом.
요즘 왜 그렇게 사장님이라고 하냐?
Чому останнім часом ти називаєш мене босом?
근데 형 진짜 우리 투어하면서 형의 뭐라 인사이트?
Бо коли ми були у турі, твоє, як би це сказати, усвідомлення, твій спосіб мислення, чесно кажучи, якщо сказати щиро, ти так глибоко мислиш з багатьох точок зору.
형의 생각하는 방식 진짜 개인적으로 진짜 솔직하게 말하면 그렇게 깊게 방향 좀 다양하게 생각하는 멤버가 형밖에 없는 것 같아.
У мене таке відчуття, що ти єдиний мембер, який так робить. Так, ось чому ти постійно кажеш на мене бос.
어, 그래서 사장님 사장님 그러는 거야?
그 생각하는 게 진짜 잘 성공할 것 같다는 생각이 들어.
Так, бо твої ідеї здаються такими, ніби вони дійсно приведуть до успіху. Чи то бізнес, або якщо подивитися на це з точки зору психології.
뭐 비즈니스든 뭐 아니 그냥 사이콜로지 쪽으로 봤을 때는
Я розуміюсь у цьому.
사이콜로지 알지? 사이콜로지.
사이콜로지 그냥 되게 마인드가 되게 깊고 약간 형은 그
Психологія. У тебе просто дуже проникливий розум. Що таке психологія?
사이콜로지가 뭐야?
Ніби ти...
박스 그 윈, 그 심리
дослідження свідомості.
심리.
심리 쪽으로 다들 창문 안에 보고 있고 그런 렌즈를 뭐 끼고 있는데 근데 형은 그림을 좀 더 크게 잘 보이는 스타일인 것 같아.
Психологія? З такої точки зору всі заглиблені у внутрішній світ і дивляться на ситуацію через фільтри. Але ти бачиш ширшу картину.
You think outside of the box 그런 말이 있거든.
Є такий вислів «мислиш поза рамками», знаєш. І я такий, ого, він справді так вважає, можна й під таким кутом глянути.
아, 진짜 형처럼 이렇게 와, 형이 이렇게 생각을 할 수도 있는 거구나.
Хто ще так думає?
와, 누가 이렇게 생각을 하지? 근데 형이 그 말로만 하는 것도 아니고 그 노력하는 게 있으니까 그걸 보면 난 진짜 많은 힘을 받았어.
Але ти не просто говориш. Ти справді над собою працюєш. Дивлячись на тебе, ти додав мені багато сил. Щоразу, коли мені доводиться щось судити або робити вибір, навіть коли ми не погоджуємось з усім, я відчуваю, що він поважає мою думку.
항상 제가 뭔가를 판단하고 선택하는 거에 있어서 이견이 있을 때도 있겠지만 그 의견을 되게 존중해주고 있다는 거를 느껴요.
Я завжди відчуваю серцем.
평소에.
Щоразу, коли я щось говорю, він не сприймає це легковажно, а ставиться дуже серйозно.
제가 말하는 거에 있어서 되게 가볍게 생각 안 해주고 진지하게 생각을 해주고.
Він помічає речі, які я навіть не зауважив.
나도 생각 못한 부분도 형이 그걸 잘 캐치해주고 누구보다 좀 더 잘 넓게 잘 보이는 것 것 같아서 고마워, 그게.
Він бачить ширше, ніж будь-хто. Я дуже вдячний за це. Коли я згадую моменти, коли ти давав мені відчуття безпеки, чому я відчував таку підтримку?
뭐 내가 너 든든했던 순간들을 얘기하면은 왜 든든하냐면은 그냥 이런 동생이 뭔가 형으로서 인정을 해주고 나를 잘 따라주고 뭔가 좀 들어주고 그렇게 respect 해주는 게 나는 너무 그게 든든하지.
Просто мати когось, хто вважає мене старшим братом, наслідує мене, слухає і виявляє повагу. Це насправді заспокоює. Не лише як товариш по команді, але й також моїй роботі.
동생으로서도 너무 든든하지만 일적인 부분에서도 사실상 누가 예?
Чесно кажучи, той, що Луї Вітон.
루이 예?
Це якось неймовірно, правда?
그게 사실상 너무 신기하잖아. 내 옆에 이렇게 철권으로 막 이렇게 해가지고 막 이러는 친구가 갑자기 거기 쇼에서 진짜 멋있게 입고 위풍당당하게 딱 걸어가면 그게 스트레이키즈 필릭스로서 이렇게 걷고 있잖아.
Бачити того самого хлопця, що поруч зі мною грає у Текен, і раптово він на тому шоу. Так гарно вдягнений. Іде з такою впевненістю. Ось він, Фелікс із Stray Kids. Це вражає.
그게 너무 신기한 거야. 그러니까 난 되게 친근한 이미지가 강하다고 하면은 용복이는 되게 알면 너무 친근한 친구지만 알기 전까지는 되게 신비롭거든.
Якщо я здаюся дуже відкритим, Йонбок теж дуже дружній, коли пізнаєш його ближче. Але перш ніж ми з ним познайомились, він був трохи загадковим.
너 생긴 것도 그렇고 그런 목소리나 뭐 너가 지금 하고 있는 그런 영역들이나 근데 나는 되게 동생인데 되게 행복이 그냥 용복이 용복인데 저기서 이필릭스 그냥 필릭스 탁 이게 되게 멋있지.
Це те, як ти виглядаєш, твій голос, місця, де ти буваєш. Для мене ти мій молодший брат, ти просто живе щастя. Ти для мене просто Йонбок. Але там ти Фелікс. Фелікс. Все. Це так круто, такі речі справді дуже захоплюють.
너무 든든하지 그런 부분은.
Чесно, це дуже Але те, що
진짜 진짜 감사해.
아 근데 근데 나 진짜 respect하는 거는 나는 그 정도까지 그릇을 감당을 하기가 되게 힘들 것 같은데 진짜 힘들만 하거든.
я справді поважаю в тобі. Не думай, що ти би сам впорався з такою роллю. Це, чесно кажучи, має бути виснажливо. Мабуть, це справді важко.
진짜 힘들 것 같거든.
그렇지, 힘들지.
Дійсно важко. Не те, щоб легко.
쉬운 건 아니지.
음. 쉴 때 뭐 작업을 하고 뭐 이런 것도 있겠지만 너는 또 해외에 또 비행기를 타고 나가서 또 여러 가지 또 해야 되잖아.
Навіть коли я відпочиваю, я все одно щось роблю. А ти ще й літаєш за кордон, робиш купу інших справ.
근데 이게 사실상 너무 체력적으로도 너무 힘들 것 같고 약간 그런 게 있는데 항상 돌아와가지고 뭔가 단체적인 스케줄에서 합을 맞출 때 전혀 그런 티를 아예 안 내는 거야.
Фізично це має бути так виснажливо. Це одна сторона, але ти завжди повертаєшся, і коли ми збираємось разом згідно нашого спільного графіку, ти ніколи не показуєш, що втомився.
그게 너무 신기해.
Це дійсно вражає і викликає повагу.
그게 너무 대단하고 대견하고.
Але тобі також слід подумати про те, що я не єдиний, кому важко, усі зайняті.
근데 그것도 생각해야 돼. 나만 힘든 게 아니야. 누구나 다 바쁘고 약간 팀은 팀이지만 그냥 각자 그 힘든 과정이 있다는 생각은 해.
Ми ж команда. Але у кожного своя боротьба. Я не думаю, що мої труднощі якось вищі за труднощі когось іншого.
나의 힘듦이랑 이 사람 힘듦이 레벨이 다르다고 하지 않아. 예를 들면 형이 자, 작업하는 것도 나는 너무 대단하다고 생각해.
Наприклад, коли ми працюємо над піснями, я вважаю, що це неймовірно. Їх же так багато.
얼마나 많은데
그죠.
І створювати стільки музики при такому завантаженні я щиро поважаю.
바쁜 스케줄에 그렇게 많이 쓰고 다니는 거는 진짜 respect이지. 형이랑 같이 살면서 하는 행동이랑 팀 안에서 생활하는 모습 보고.
Живучи разом і спостерігаючи за тобою, дивлячись, яким ти є в команді.
아, 근데 이건 진짜 많이 배웠지, 나도.
Ні, але я насправді багато чого навчився.
음,
나도 원래 그러지 못한 성향이었고 그랬는데 뭐 특히 너 같은 경우 주변 사람들을 진짜 잘 챙기잖아.
Я раніше не був такою людиною. Але особливо ти. Ти справді вмієш піклуватися про людей навколо.
뭐 회사 직원분들이나 뭐 멤버들도 그렇고 되게 챙기는 거, 되게 다정한 게 되게 몸에 배이는 스타일이잖아.
Стаф компанії, а також мембери. Ти завжди дбаєш про всіх. Ця доброта – це частина тебе.
음,
А для мене це не щось природне.
나 그건 몸에 많이 배 있거든.
음,
그건 몸에 안 배 있고 내가 할 수 있는 내 성향에서 어, 이 사람이 좀 편하게 날 대하게끔 하는 거를 많이 나의 가장 최선이긴 해.
Мені це не дається легко. Тому у своїй натурі я намагаюся бути тим, хто дає людям відчуття комфорту. Це мій спосіб зробити все можливе.
어, 너한테도 약간 편한 형이고 싶고 그런 부분들을 좀 배웠지.
Я теж хочу бути для тебе комфортною присутністю. Я багато чому навчився.
그 다정한 moment들.
Знаєш, ці моменти доброти.
음,
Для мене це складно.
어려워. 난
Бути
음.
다정한 건 참 어려워.
таким, чесно кажучи, дуже важко.
네, 그것도 알아. 형이 그게 형만의 그런 배려심이라고 해야 되나?
Знаєш що? Це свого роду твій спосіб піклування, так? Якщо це сприймають як турботу, я дуже вдячний.
그걸 배려로 받아들여주면 너무 감사하지.
Це ж теж один із способів дбати про інших.
케어해주는 그런 마음이라고 또 생각할 수도 있지, 사람들이.
음,
정말 앞모습 봤을 때는 많이 장난치고 뭐 사람 웃게 만들고 하는데도 근데 팀 안에서는 그래도 정말 도움 많이 필요한 우리 애들도 형이 그 딱 맞는 타이밍에서 잘 알려준다.
Зовні виглядає так, ніби ти просто жартуєш, смішиш людей, але в команді Коли хтось справді потребує допомоги, ти завжди з'являєшся у саме потрібний момент. Сподіваюсь, ти це усвідомлюєш.
알았으면 좋겠지.
Ти мені все це кажеш, як я можу не знати.
아유, 그걸 말해주는데 모를 수가 없지.
Ти добре вмієш висловлюватись і завжди кажеш прямо.
표현을 너무 잘해. 너가 표현을 되게 잘해줘.
Але знаєш, чому я все це кажу?
근데 왜 표현하냐? 형이 그만큼 내 인생에 그렇게 임팩트를 해줬으니까.
Тому що ти дійсно сильно вплинув на моє життя. Ти справив величезний вплив і сильно мені допоміг.
내 인생에 형이 너무 큰 임팩트, 큰 도움이 된 만큼 말할 수밖에 없어.
Тож просто не можу цього не сказати.
음. 그냥 시간 갈수록 나도 말 많이 없어져.
З часом я теж став менше балакучим, менше дуркую.
그러니까 장난을 많이 안 치고 약간 성숙해지고 싶은 마음도 있겠지만
Частково тому, що подорослішав.
많이 성숙해졌어.
Ти дуже подорослішав.
근데
자기 주관도 되게 뚜렷해지고.
Зараз ти добре себе розумієш.
그게 배웠으니까 형.
Я навчився цього, спостерігаючи за тобою.
음. 그래서 계속, 계속 그냥 사장님이라고 부르는 거지.
Ось чому. Я почав називати тебе босом.
모든 멤버들 다 서로서로 대화하는 방식이 달라.
У кожного з мемберів свій стиль спілкування.
근데 너랑 대화하면은 내가 약간
Але коли говорю з тобою, я ніби...
캄해져?
Спокій?
캄해져.
Так, я відчуваю спокій. Коли ти кажеш щось типу чудово, або ти добре з цим впорався.
너 이런 거 좋아. 이런 건 너 정말 괜찮았던 것 같아. 이런 부분들의 표현이 생각보다 어색하지 않아.
Такі компліменти не здаються дивними.
원래 되게 어색한데.
Хоча з іншими незручно. Так,
아, 뭔지 알아.
뭔가
я розумію, про що ти.
나도 잘 알아.
아니 너가 평소에 그런 얘기를 하니까 이런 자리에서도 안 어색한 거야.
Оскільки ти постійно це кажеш, незручність зникла.
이게 좀 신기하네.
Це якось цікаво, ми всі трохи різні.
사람마다 또 정화제?
Очисник, дезінфектор.
소독차?
Звучить якось дивно, але він справді все очищує.
좀 표현이 되게 애매한데 좀 정화를 시켜줍니다.
Він очищує мене як людину, очищує мій настрій.
저라는 사람을 정화를 시켜주고 저라는 사람의 기분을 또 정화를 시켜주고 상황을 또 정화시켜주고 맑아요.
І навіть ситуації робить яснішими. Він чистий. Якби я мав описати, він був би чимось на кшталт вчителя.
어떻게 표현하자면 선생님 같아. 뭔가 더 나은 사람이 되게끔 해주는 하나의 뭔가 원인이 또 교본이고 약간 그런 느낌?
Хтось завдяки кому. В мене виникає бажання стати кращою людиною, наче путівник. Ось так це відчувається.
그걸 뭔가 좀 겨룬다 나는.
У нас різні стилі, але ми вчимося один в одного.
서로 배우는 것 같아.
만약에 형이 이 땅이 없다고 하면 너무 많이 마음 아프고 많이 그리워할 것 같아요.
Якби його більше не було поруч, мені б страшенно його бракувало, і це дуже б боліло, бо я завжди звертаюся до нього.
왜냐면 항상 그 형한테 가니까 도와달라고 할 때 그 형한테 가고 좀 도움 필요하는 말들 그 형한테 항상 가요.
Щоразу, коли потрібна допомога, я йду до нього. Коли мені потрібна порада, я завжди звертаюся до нього.
형이 저보다 훨씬 더 아는 게 많, 많고 좀 깊고 큰 임팩트를 많이 줬던 존재라고 생각해요.
Він знає набагато більше за мене. Він глибше мислить. Він справив на мене велике вплив. Той момент, коли ми справді зблизились і знайшли взаєморозуміння, я думаю, що це було тоді, коли ми всі жили разом.
그러니까 우리가 뭔가 이런 뭔가 공감대를 형성했던 가장 좋은 시점은 딱 그때였던 것 같아. 다 같이 살았을 때.
아, 아,
다 살았을 때
Ми тоді були
맞아.
룸메이트였잖아.
сусідами. Так, по кімнаті.
룸메이트였죠.
Ми вдвох і Чані
룸메이트여가지고
나랑 형이랑 찬이 형.
Хьон.
그때 좀 밤에 뭔가 얘기를 좀 많이 했던 기억이 막 떠오르네.
Я пам'ятаю, як ми довго розмовляли ночами.
형은 일 층이었죠.
Ти був на першому ярусі.
어, 일 층에서 이렇게 두 기억나.
Я лежав я пам'ятаю. А ти був отам і щось робив.
어, 영국이 저기서 하고.
Чесно кажучи, тоді, коли я думав про тебе, я багато хвилювався.
그때는 사실 형은 그거였어. 그때 너를 생각했을 때는 좀 많이 걱정되는? 그때는 왜냐면 너가 좀 힘들 시기였어.
Бо для тебе це був важкий час.
아, 그래?
아, 그래? 어, 인간관계에 있어서도 많이 힘들었고 너의 생각이나 이런 것들을 잘 표현을 못하던 시기야.
Ти мав труднощі з стосунками з іншими, і тобі було важко висловлювати свої думки.
뭔가 너의
음,
Усе, у що ти вірив, знаєш, що таке переконання.
주관이나 이런 것들. 주관이 뭔지 알아?
주관이, 아, 뭐야.
자기의 뭐 자기가 생각하는 그런 약간
Твої, це як, типу, власні цінності. Особливий спосіб
자기
가치관?
мислення.
유니크한 그런,
Так, щось таке.
어, 뭔가 그런 생각들?
Твоя життєва
막, 어, 약간 그런
아,
позиція, умовно кажучи, якщо вона піде в неправильний бік, це може стати отруйним.
느낌? 잘못된 그런 걸 가지고 있으면은 오히려 독인데 넌 되게 올바른 그거를 자기 자신을 뭔가 성립을 한 것 같아서 옛날에 되게 안 좋은 딥함으로 빠져들었거든.
Але ти побудував для себе щось справді міцне. Тоді ти впав у досить темний стан. Я намагався витягнути тебе з
근데 거기서
맞아, 맞아.
цього
내가 너를
형이
і допомогти побачити
긍정적이게
많이
усе у
끌어내려고 했고
допоміг мені.
позитивному світлі. Зараз ти набагато позитивніший.
요즘은 너가 되게 긍정적이야.
В усіх сенсах.
모든 방향에서 이쪽 바라보는 모든 시선들이 긍정적이게 바라보는 게 되게 느껴져.
Твій погляд на речі, ти став набагато оптимістичнішим. Я багато чого навчився, дивлячись на той напрям, який ти для мене вибрав.
근데 형이 내는 그 방향성 나도 많이 배우려고 했으니까 많이 지켜보고 배우려고 하니까 난 그렇게 될 수밖에 없었어.
Я спостерігав за тобою і врешті сам став таким.
그래서 형 덕분에 난 이렇게 생각하게 됐어.
Тож завдяки тобі я почав мислити саме так. Я не можу не бачити в тобі людину, на яку рівняюся.
형님이라고 생각할 수밖에 없어. 뭔가 진짜 큰 형 같아.
Ти для мене як старший брат.
만약에 같이 학교 다녔으면 제일 크게 존경하는 선배님이라고 생각할 거야.
Якби ми навчалися в одній школі, ти точно був би тим старшокласником, якого я поважав би найбільше.
진짜로.
Справді.
학교 다닐 내가 사회생활을 시작해서 그런 건지 학교 다녔을 때는 뭐 말썽꾸러기 그 자체였지 뭐.
Якби я не почав працювати так рано, то в школі, чесно кажучи, я був би ще той бешкетник. Я точно знаю, що робив речі, на які не заслуговую поваги.
분명히 제가 무의식적 받지 못할 행동들을 할 때도 있고 전 너무 알거든요.
Я добре це усвідомлюю. Буває чимало моментів, коли я не виправдовую очікувань.
아, 너무 부족할 때도 있고 내가 이런 모습 보여줬으면 안 되는데 라는 생각할 때도 많고 항상 너무 고마워요.
Коли я думаю, мені справді не слід було цього робити. Але я завжди щиро вдячний. Ці моменти змушують мене відчувати, ніби в мене ще більше відповідальності.
더 뭔가 책임감이 생기는 느낌이 있어요. 그냥 내가 더 잘 해야 되는 게 맞겠다.
Наприклад, мені справді потрібно старатися більше.
와, 진짜 나를 이렇게 아, 조금 더 내가 좀 더 나은 형이 돼야겠지라는 생각을 해요.
Серйозно, коли я про це думаю, мені треба якось стати кращим другом.
더 나아질 수 있는 게 뭐가 있을지 모르겠지만 계속 여기서 후퇴는 하지 말아야죠.
Я не знаю, що ще я можу зробити, щоб продовжувати вдосконалюватись, але все ж, принаймні я про це думаю. Я не можу дозволити собі скотитись.
그냥 뒤로 가진 말아야죠.
Я завжди спостерігаю за усіма
멤버들 다 내가 다 지켜본다.
너 되게
мемберами, розумієш? Ти справді більш
근데
관찰을 많이 하는 것 같아, 생각보다.
уважний, ніж люди думають. Я точно знаю, чому в тебе є такі маленькі звички.
형은 왜 이 습관을 하는지 알아.
До прикладу.
예를 들면
О, ця звичка.
그거 와, 이거 와,
Або коли ти скручуєш папір.
아니면 뭐 종이를
Ось так. Так, це правда.
맞아 맞아.
Я пам'ятаю, я колись тебе запитав.
그래서 내가 그때 한 번 했잖아.
Ти ж просто хочеш його скрутити?
그때 형한테 이거 하고 싶은 거지? 그래서 형이 그때 한번 어?
Ти відповів. Що?
어떻게 알았어?
Як ти дізнався? А, такого
그래서
아, 그런 습관들.
роду звички. У тебе немає інших дивних звичок.
다른 이상한 습관은 없어. 정말 이상한 습관 최근에는 그냥 김승민이야.
Справді, жодних дивних звичок останнім часом, окрім Кім Синміна.
아. 아니 무슨 난 샤브샤브 먹고 있는데 티비 앞에서 롯데 자이언츠를 보고 있으면서 막 치어리딩 거야.
Я маю на увазі, я сиджу і їм шабу-шабу. Він стоїть перед телевізором і дивиться Lotte Giants. І шалено аплодує. Він просто стоїть перед телевізором і махає руками, як черлідер, у той час, коли я намагався поїсти.
티비 앞에서 그냥 치어리딩 하는 거야. 나 샤브샤브 먹고 있는데.
А які звички є у Йонбока?
아, 용복이 습관이 뭐가 있지?
Йонбокі.
용복이가
왜 나 습관이 있나?
Чи є в мене якісь звички? Насправді нічого не падає на думку.
막 떠, 딱히 떠오르는 게 없네. 나도 사, 사람 살, 잘 살피거든.
Хоча я теж досить спостережливий.
뭐 롤 할 때 화면 고정시키는 거 정도?
Можливо, коли ти граєш у лол, ти блокуєш екран.
응, 그 정도는 아닐까?
Приблизно так.
아니야, 나, 나, 나 고정 안 해.
Ні, я не блокую екран. Ти тримаєш камеру на міні-карті
고정해놓고 이렇게 하는 그러니까 맵을
나 왔다 갔다 해, 나
нерухомою.
그러니까
Ось чому буває
진짜.
맵을 보기 힘든 거네.
важко зорієнтуватися на карті. У будь-якому випадку це не найгірша звичка.
어쨌든 그걸 그거 그 정도만 안 좋은 습관이라고 생각하고 뭐 만약에 둘이서 어, 유닛곡이나 뭐 이런 걸 낸다고 한다면 듀엣곡이나 이런 걸 낸다고 한다면 어떤 느낌으로 하고 싶어?
Якщо ми колись удвох випустимо юнітну пісню чи щось на кшталт, яку атмосферу ти би хотів створити?
음, 잘 넘어가네.
Як гарно ти з'їхав з теми,
어, 어떤
<laughs>
то що ти думаєш?
느낌으로 하고 싶어?
아, 유닛곡?
М, пісня? Я думав про це.
생각한 게 있었어.
Не реп, правда ж?
랩은 아니고
О, співати?
어, 노래를
О, це як ходити туди-сюди між частинами.
그냥 왔다 갔다 하고 싶은 거지. 그냥 형이랑 같이 하고 싶어.
Зрештою, я просто хочу заспівати з тобою.
그 노래.
Насправді, я не маю на увазі якогось конкретного жанру.
장르는 딱히 생각나는 건 없는데, 근데 형이랑 하면 진짜 많이 배우고 또 재밌게 새로운 거 많이 할 수 있다는 생각은 들어.
Але якщо працювати з тобою, мені здається, я багато чого навчусь. Це було б весело та ново.
약간 팝 발라드 같은 거를 우리 둘이서 해도 재밌을 것 같다는 생각이 들어.
Як поп-балада чи щось таке. Я думаю, було б дуже круто, якби ми зробили пісню разом.
그냥 각자의 목소리를 살려서 뭔가 보컬적인 부분을 담은 노래를 해도 되게 재밌을 것 같은 생각이 들어요.
Просто довірившись власним голосам, створити пісню, що демонструє наш вокал. Це було б весело. Я просто хочу спробувати.
그냥 해보고 싶어. 왜냐면 좋으니까 그때 녹음했을 때도 재밌었어.
Тому що коли ми записували Because, було так весело.
응, 좋으니까.
좋은 형이 잘 알려주고 재밌게 녹음을 하는데 뭐 마이너스가 없다.
Ти так добре мене навчав. І зробив той час у студії чудовим. Тож справді, недоліків немає. Це було на концерті?
콘서트였나?
Той час після концерту, коли ти виплакав усі очі, плакав дві-три години поспіль.
끝나고 너 광광 울었을 때 있잖아. 두 시간을 울었을 때.
Ти ж знаєш, я
와, справді?
너 그때 너 그 내가 인스타 찍어서 올렸잖아.
опублікував відео в Інстаграм.
맞아. 근데 진짜 그게 기억이 남는.
Так, і, чесно кажучи, той момент я ніколи не забуду.
야, 그러면서 형 없으면 안 돼요.
Поки ти плакав, ти сказав: "Я не зробив цього без тебе. Щиро дякую тобі.
형이 없으면 안 돼.
Мені справді не вдалося би без тебе." Твої очі, коли я тебе знімав, ти такий: "Не знімай мене."
내가 유튜브 찍는데 아 찍지 마.
아,
Так, це справді
아 이거
그거 크긴 해. 아, 나도 나도 동의해.
був важливий момент. Я згоден. Цей момент так сильно врізався в мою
어 그거 너무 진하게 난 기억에 남지.
나는 그때는 울면서도 나는 되게 그냥 많이 풀린 느낌이었어.
пам'ять. Навіть поки тоді я плакав. Було відчуття, ніби щось всередині мене вивільняється.
뭐 때문에 울었어?
Через що ти плакав?
힘든 감정이 컸어?
Головною причиною було те, що тобі було важко, ти був збуджений, чи все змішалося?
아니면 감동의 감정이 컸어? 다 섞였나? 다 섞였어.
Усе було змішано.
다 섞였어?
Справді?
맞아. 보통 울 때 나도 뭔가 콘서트에서 울면은 감동받아서 시작을 해서 힘든 순간들이 싹 딱 지나가면서 어, 이런 것들.
Так, зазвичай, коли ти плачеш, навіть щодо мене, коли я плачу на концерті, ти починаєш плакати, тому що тебе розчулили, а потім усі важкі моменти, і проходить потом. Ось так все. Так.
맞아.
Але зрештою, відчуття, ніби концерт допомагає тобі подолати усі ці емоції, всі ці любов і труднощі, коли ти під впливом усіх емоцій одночасно.
근데 결론 콘서트로 그걸 이겨내서 이 많은 사랑과 힘듦의 내 인생에 갑자기 떠오르니까
음.
Їх так багато.
너무 많은 거지.
Не можу їх
한 번에
약간 컨트롤이 안 되는 거지.
контролювати. Стримати.
싹 오는 거지, 그지?
Коли стей кидали паперові літачки,
스테이가 종이 비행기로 막 날리고 했을 때
어,
у той момент мені здалося, ніби все моє життя промайнуло повз.
그때 약간 내 인생이 약간 싹 그냥 지나간 느낌이었어. 근데 왜 그때 좀 더 울고 끝나고 왜 더 울었을까?
Але чому після цього продовжував плакати ще більше? Чому усі емоції висипались назовні?
그 세상에서 형이 계속 옆, 그동안 옆에 있었다는 추억이 많이 남는
Я думаю, це було тому, що я постійно пам'ятав, як ти завжди був поруч зі мною в усьому.
음. 어, 용복이도 그럼 그때가 제일 둘의 그거 중에 가장 진해?
Тож для тебе це був найяскравіший момент з усіх наших спогадів. Так, це був точно найсильніший.
그래서 제일 제일 진하긴 해, 그게.
Плакати так на концерті.
콘서트에서 이제 그렇게 울고 막 감사한 마음도 많고 힘든 마음도 있었지만 정말 그동안 내가 겪어봤던 순간들이 창빈 형이 계속 옆에 있었다는 점이 커요.
Це була не просто вдячність, було також відчуття труднощів. Обдумуючи всі ті часи, які я переживав. Чанбін Хьон завжди був зі мною поруч. Ці думки змусили мене відчути, ніби я...
오래 어, 함께하고 싶은 그런 소중한 사이가 되고 싶고 인생에서 이렇게 크게 리스펙하는 사람은 형밖에 없는 것 같아.
Я дуже хочу, щоб ми були дорогоцінним дуетом протягом тривалого часу. У моєму житті більше нікого немає, кого б я поважав так само, як і тебе. Ось чому я дуже сподіваюся, що ми будемо разом ще довго.
그만큼 더 오래 함께했으면 좋겠어.
최근에 용, 용복이가 녹음하면서 나가면서 형 고맙고 막 형 사랑해 막 이러면서 나가더라고요.
Нещодавно, після того, як Йонбокі закінчив запис, перед тим, як піти, він сказав мені: "Хьоне, дуже дякую, я тебе люблю." Для мене такі слова я зазвичай не можу їх сказати уголос.
아, 뭐 저도 근데 평소에 하지 못하는 우리 멤버들한테 똑같을 거예요. 모든 멤버들한테 똑같이 가족들한테도 하기 정말 나 부끄럽 막 부끄러운데 뭐 앞에서 하기 조금 힘드니까 그냥 이렇게 네, 사랑한다 라고 <laughs> 네, 얘기를
Однаково до всіх мемберів. Те саме, навіть з родиною я почуваюсь ніяково, коли кажу це. Ці слова важко сказати навіть віч-навіч. Тож я просто скажу ось що. Я люблю тебе. Це все, що я можу сказати.
해야죠.
근데 형 그, 그 사진 봤어?
Гей, ти бачив ті фото?
제 기억에 남는 게 뽀뽀 그거.
Яке найбільше запам'яталось? Поцілунок. Ого, я ніколи не уявляв
아, 난 상상도
Your,
шоу на виживання.
못 기억
Я вже й
그
못 하고 있었어.
забув. Той, де ти поцілував мене у щічку.
저도 봐요.
Я був шокований, цілком шокований.
충격받았잖아. 충격받았어.
Але ж насправді залишилось багато спогадів, переглядаючи усі
근데 진짜 너무 추억이 많이 남았어. 그 사진들 다 봤어.
나
ці фото. Ти знаєш,
фото.
원래 사진을 잘 안 찍으니까.
що я зазвичай не фотографуюсь.
맞아.
아, 나 이거 왜 이렇게 파이는 거야?
Так, правда. Лишенько, чому сорочка так широко розстібнута?
이거.
Тому що твоє тіло занадто велике.
좀 몸이 커서. 자, 하나, 둘, 셋.
Один, два, три. Дійсно солоний хліб.
소금빵.
Босе, босе, ти такий чудовий, я тебе дуже поважаю.
사장님, 사장님. 너무 멋있고 정말 존경한 만큼 내 인생에서 친형처럼 있어줘서 진심으로 고마워.
Дякую, що ти є у моєму житті, як справжній старший брат.
Thank you, my brother from another mother.
Дякую. Твій брат від іншої матері.
P S. Love you, bro.
П С люблю тебе, бро.
Гаразд, я не зайду далеко.
어, 멀리 안 나갈게.
Я продовжу намагатися бути тим, кого ти можеш поважати.
앞으로도 respect 할 수 있는 형이 되도록 노력할게. 고맙고 사랑해요.
Дякую тобі, я люблю тебе. Від твого Хьона.
형아가.